Для чого потрібно розібратися в релігії і політиці? Для того, щоб не прийняти Антихриста в своєму житті і не стати його послідовником. Тому що Біблія описує, що перед приходом Ісуса Христа буде ще Антихрист. І багато хто його приймуть. Чому? Тому що люди не розібрались в релігії і політиці. І яка же політика Божа? Щоб ми поклонялись Богу і стали Його послідовниками, тобто учнями. А якщо ми не приймаємо Бога, як ми на сьогодні можемо прийняти Бога? Через церкву, через людей Божих, через Боже Слово. Якщо ми це не приймаємо і не починаємо слідувати, то ми автоматично вже починаємо рухатись в релігії і політиці сатани. Тому можна зробити аналіз і виправити своє життя, поки ще є час.